Намалювати мрію, аби вона здійснилася. Запоріжанка Ірина Коротич навчає містян реалізовувати бажання. У її техніці поєдналися методи нейрографіки та принципів нейролінгвістичного програмування.
Мы иногда знаем, что хотим, но на самом деле эти желания могут быть надиктованы кем-то другим, родителями, обществом. И мы не до конца разбираемся в себе, и где-то какие-то действия наши неосознанные, и эта техника помогает осознать наши истинные внутренние желания, правильно их сформулировать, и обязательно достигается исполнение.
Спочатку треба позбутися негативу та установок підсвідомого, з'ясувати, які страхи чи переконання заважають реалізувати давню мрію. Їх варто трансформувати у позитив і сформулювати бажання так, ніби вже виконане. Допоможе у цьому фраза «Я хочу».
Я хочу быть матерью, счастливой дочерью, счастливым браком, счастливыми здоровыми детками. И только так, потому что вы становитесь такой мамой.
Ірина каже, техніка під силу кожному. Головне – щире бажання і сильна мрія.
Ну, я очень давно мечтаю с самого, наверное, детства котенка маленького, пушистенького. Его как-то нарисую или напишу.
Коли бажання на папері, час братися до малювання. Спочатку вимальовують кола, що символізують всесвіт. Кожне з них – це деталізація вашого бажання.
Вот так вот рука ведет, как будто как дрожит, не знаю, вот как чувствуете.
Кожне з кіл треба з'єднати з оточуючим світом за допомогою довільної нейрографічної лінії. Це шляхи реалізації задуманого.
От центра своей мандалы вести линию и соединять с миром, как вам нравится.
А далі один з етапів суто нейрографіки – скруглення кутів. Перетини ліній на малюнку означають конфлікти чи перепони на шляху до мрії. Кожен гострий кут треба замалювати.
Чем чаще мы это прорисовываем и повторяем, тем больше и крепче наши нейронные связи в мозгу. То есть теперь мы находим новые способы реализации этих желаний, мы наконец-то находим ресурсы, они сами всплывают каким-то магическим образом в голове.
Після чого можна брати олівці, фломастери чи ручки і додавати малюнку кольору. Вправу треба повторювати кілька разів, можна вдома під приємну музику. І тоді, запевняє майстриня, ваше бажання обов'язково здійсниться. Луїза Шубіна, Андрій Снісаренко, ТВ5.